Уявіть собі цивілізацію, що існувала шість тисяч років тому, прямо тут, на наших землях. Вони будували гігантські міста, створювали якусь просто неймовірну кераміку, але не залишили жодного письмового свідчення. Жодного. Як ми можемо сьогодні почути їхній голос? Сьогодні ми занурюємося в історію трипільської культури, але, скажімо так, не зовсім як археологи. Ми спробуємо розшифрувати їхні послання через дуже цікавий освітній проект. Трипільська культура. Погляд крізь тисячоліття. А що в ньому особливого? Його створювали не академіки в тишу кабінетів, а педагоги, учні, навіть бібліотекар.
Наше завдання сьогодні простежити, як група студентів, до речі, аграрних спеціальностей, так, здавалося б, далеких від історії людей, змогла розгледіти в цих давніх слідах цілком сучасні ідеї про сталий розвиток, про дбайливе ставлення до природи.
Ось це цікаво. Гаразд, перш ніж ми поринемо у їхнє дослідження, давайте, може, коротко нагадаємо контекст. Трипільська культура. Що це взагалі за феномен?
Ну, якщо дуже коротко, то це одна з найяскравіших культур мідно-кам'яної доби або енеоліту.
То це ще до найдавніших єгипетських пірамід.
Саме так. Вони були вправними землеробами, будували, як я вже казала, величезні поселення, деякі вчені їх навіть називають першими протомістами Європи. Але їхня головна візитівка – це, звісно, кераміка з цими дивовижними, просто космічними спіральними орнаментами.
І все це багатство лежало в землі тисячоліттями, аж поки його не знайшов один чоловік. І, власне, на його постаті зосередилися учасники проєкту. Це Вікентій Хвойка. Чому його роль настільки важлива?
Тому що Хвойка був першим, хто побачив за окремими знахідками е, цілісну картину. Він, український археолог чеського походження, наприкінці дев'ятнадцятого століття проводив розкопки біля села Трипілля на Київщині. І він зрозумів, що натрапив не просто на якесь давнє поселення, а на сліди цілої невідомої цивілізації.
Тобто саме він і дав їй назву?
По суті, так. Саме завдяки йому ми взагалі почали говорити про трипільську культуру.
Проект робили студенти аграрних спеціальностей. Вони взяли цю давню історію і почали шукати зв'язки із сучасним фермерством. На перший погляд, це ж просто колосальний стрибок у часі. Я от намагаюся уявити. Сучасний агроном, який керується даними з дронів, і трипілець, що орієнтується на фази місяця. Чи не занадто ми романтизуємо цей зв'язок?
Слухайте, це абсолютно правильне питання. І в цьому якраз і полягає, ну, певна геніальність їхнього підходу. Вони не намагалися знайти якісь прямі технологічні інструкції. Ні.
Вони шукали спільний світогляд. Їхнє дослідження так і називалося «Земля як священний образ у традиціях Трипілля та сучасному фермерстві». Вони побачили, що для трипільців земля була партнером. Партнером, з яким треба домовлятися, якого треба слухати і якому треба давати відпочинок. А сучасна інтенсивна агроіндустрія часто розглядає землю як мертвий ресурс, з якого треба, ну, витиснути максимум.
І ось ця зміна парадигми від експлуатації до партнерства і є тим мостом, який вони перекинули через шість тисяч років.
Саме так.
Це вражає, як вони поєднали практичне з духовним у фермерстві. Але ж цей зв'язок, мабуть, найяскравіше проявився в їхньому мистецтві, чи не так?
У цих неймовірних орнаментах на кераміці. Студенти ж, я так розумію, не оминули і цю тему, вони навіть створювали сувеніри.
Безперечно, якщо їхнє землеробство було діалогом із землею, то кераміка була молитвою. І це, знаєте, не перебільшення, трипільські орнаменти – це не декор, це ціла космогонія, зашифрована в символах. Коли студенти під керівництвом Олени Жмури почали відтворювати ці візерунки, вони зрозуміли, що це не просто малювання спірали, це спроба відтворити світогляд.
А можете навести приклад? От як прочитати такий горщик? Ну, уявіть собі типову трипільську посудину. Це ж не просто ємність для зерна, це, по суті, модель їхнього всесвіту. Внизу, біля основи, часто йдуть хвилясті лінії. Це вода, підземні води, що живлять землю. Вище – зображення ромбів чи квадратів з крапками всередині. Це засіяне поле, символ родючості.
Ага.
А над усім цим панують величезні спіралі. Це нескінченний рух сонця по небу, зміна дня і ночі, циклічність життя. Часто там можна побачити і жіночу фігуру, велику богиню, землю-матір, яка все це об'єднує.
Думаю, студенти відчули щось подібне, коли створювали свої сувеніри.
Я впевнена в цьому. Вони не просто копіювали, а намагалися відновити цей зв'язок, перекласти цей давній культурний код сучасною мовою.
І ось уся ця величезна робота дослідження хвойки, аналіз зв'язку із фермерством, розшифровка символів, створення сувенірів – усе це вилилося у фінальний акорд – виставку під назвою «Від зерна до хліба».
Виставка стала кульмінацією їхнього занурення. Вона наочно показала, що історія – це не щось запилене і мертве в музейних сховищах. Це джерело натхнення і, що найважливіше, джерело ідей, які можуть бути корисними тут і зараз.
А для самих студентів це, мабуть, була неймовірна практична школа.
Безперечно. А в ширшому сенсі це був важливий крок у формуванні національної ідентичності. Це спосіб сказати: дивіться, яке глибоке коріння у нашої культури, і воно досі живе, досі може давати плоди.
І, наскільки я розумію, вони не стали тримати ці плоди при собі. Проєкт не закінчився разом із виставкою.
І це дуже важливий момент. Всі матеріали, бібліографію, студентські дослідження, фото, презентації – все це виклали у вільний доступ на сайті свого навчального закладу.
Тобто зробили такий собі освітній ресурс.
Так. Локальний проект перетворився на загальнодоступний ресурс, який продовжує жити і працювати. Будь-який вчитель чи студент з іншого міста може зайти і скористатися їхніми напрацюваннями, надихнутися їхнім прикладом. Вони не просто почули голос Трипілля, а й зробили його гучнішим для всіх інших.
Отже, якщо підсумувати, трипільська культура – це не просто експонат за склом, це жива спадщина. І цей проект показав, що її голос можна почути, якщо знати, де слухати. У тому, як вони ставилися до землі, і в символах, які вони залишили на кераміці. Це дивовижний приклад того, як минуле може не просто існувати поруч із нами, а активно формувати наше майбутнє, пропонуючи відповіді на цілком сучасні виклики.
Абсолютно. Студенти знайшли цей зв'язок між вірою у священність землі та сучасними ідеями сталого розвитку. Вони побачили в минулому не набір фактів, а джерело мудрості.